Народилася в Росії тільки на паперах.
Тому що Росія терорист. Так? І поки вони не вибачаться, вони всі терористи.
Вони народилися в Росії і тепер ненавидять свою батьківщину та допомагають українській армії пришвидшити перемогу над агресором. У цьому випуску ми назвемо імена відомих артистів, які народилися в Росії, а тепер стали справжніми українцями. Кому заборонено в'їзд на територію Р Ф та що ці зірки думають про погрози Кремля. Деталі вже за хвилину.
Вона не може бути завжди хороша. Всі, хто пишуть отам свої флаги, оці російські, йдіть на. Запишіть, передайте всім.
Наверное, я один из тех людей, который делал все для того, чтобы размазать э, между Украиной и Россией границы. Mm-hmm. Это было несвідомо, тобто я з Донецька, так?
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. І під першим номером Тіна Кароль. Маленька Тіна, на той момент ще Тетяна Ліберман, народилася в Магаданській області в Ерефії у родині інженерів. Утім, етнічно вона повністю українка. Мати і батько артистки родом із Івано-Франківська та Чернівецької області відповідно. У Росії маленька Тетяна жила до шести років, після чого разом із батьками повернулася на малу батьківщину матері.
Можливо, тільки зараз я відпускаю минуле.
Усе своє життя Кароль працює в Україні, а після дві тисячі чотирнадцятого року, на відміну від багатьох колег, повністю відмовилася від виступів у Росії. Наразі співачка активно допомагає Збройним силам України, дає благодійні концерти, виступає на передовій, популяризує українську мову через свій музичний продукт, а також розповідає світовій спільноті правду про злочини російських окупантів в її рідній країні.
Маємо навести лад в концертній діяльності, яка називається «Благодійні концерти в підтримку України», де збираються кошти. І на цих концертах дуже часто артисти виконують російські пісні. Я вважаю, що ці концерти, якщо виконуються російські пісні, мають називатися комерційними, тому треба на-, на-, якось наладити і надати раду цьому, або а, внизу підписати, що у концерті звучать російські пісні, або не мають права називати, що це представники, або представляє Україну, тому що в спільноти за кордоном питання, так ми не розуміємо, ви воюєте чи співаєте на російській?
А це неабияк дратує ворога, тому Кароль, як і багатьом іншим українським артистам, Кремль заборонив в'їзд на територію Р Ф на п'ятдесят років.
Я ще з чотирнадцятого року добре зрозуміла, з, з чим маємо справу, і відмовилася від усіх концертів, контрактів і різних продюсувань.
На другому місці Алан Бадоєв, український режисер і кліпмейкер, який народився в Беслані, Північна Осетія, Росії. Проте дитинство та юність він провів вже у Горлівці Донецької області.
Когда я прошелся буквально по Хрещатику и так чуть-чуть, меня удивило, что все люди улыбаются. То есть они идут и улыбаются.
И я не понял, то есть мне можно тоже не супиться, можно тут распрямить. То есть я говорю: па, а что они все улыбятся, сказал я по-горловски. А он говорит: так хорошо им, все нормально.
Він також був одружений із акторкою та телеведучою Жанною Бадоєвою, яка замовчує факт агресії РФ проти України та співпрацює із російськими медіа в Росії. До слова, у жовтні дві тисячі двадцять другого року Бадоєва потрапила до списку індивідуальних санкцій України.
Господи.
Ось її екс-чоловік, режисер Алан Бадоєв, потрапив до списку артистів, яким заборонили в'їзд до Росії, але це його не хвилює. Бадоєв жалкує тільки за те, що співпрацював із російськими зірками і їздив до країни-агресорки.
Я ж спочатку відчував, що є аудиторія. А вчора я їх ще знав. Ну, то, може, треба достучатися якось. Я це перший раз зробив, другий раз зробив, третій раз зробив. Потім зрозумів, що йдіть туди, куди вам треба йти.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії до України він активно закликав російських друзів та колег не мовчати та говорити правду про війну. Бадоєв зазначив, що тепер потрібно створювати невидиму стіну між українською та російською культурами, і після закінчення війни він збирається цим займатися активно.
И когда закончится война, для себя я вижу только две конкретные цели. Прежде всего, необходимо выстроить вот эту невидимую культурную э, стену.
Номер три. Іван Дорн – відомий співак, який народився в Челябінську у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він приїхав на Київщину ще в ранньому дитинстві. І протягом тривалого часу після дві тисячі чотирнадцятого року він продовжив виступати в Росії. Однак після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виконавець припинив свою діяльність на території РФ. Та й найближчі п'ятдесят років йому, як і решті артистів, заборонили в'їзд на територію країни-агресорки.
Я родился в Челябинске.
Возможно, ты больше не увидишь этот город.
У меня очень много родственников в Башкортостане. Да и как бы много друзей было в России тоже. Почему было? Потому что многие уехали, а остальные, не знаю, друзья ли они мне сейчас или нет, потому я с ними пока не вел переговоров.
Номер чотири. Злата Огнєвіч. Співачка народилася в російському Мурманську. Її батько воєнний хірург, а мати працювала викладачкою російської мови. Через професію тата родині довелося багато переїздити, тож маленька Інна встигла пожити в Ленінграді та Мінську. Утім, уже в п'ять років майбутня артистка опинилася в Судаку, що в Криму.
А щодо мого народження, це дуже довга історія і непроста, яку я не роз'яснювала широкому загалу.
Через те, що можуть виникнути непорозуміння, якісь питання, народилася в Росії тільки на паперах. Насправді я народилася в місті Кривий Ріг. Так як тоді був Радянський Союз, і я не знаю, що там сталася якась плутанина з документами, я про це дізналася тільки згодом. От, і дізналася про те, що я народилася в Кривому Розі. Хоча всі документи, свідоцтво о народженні видано таким чином, що я нібито з Мурманську.
З тих пір Огнєвіч позиціонує себе виключно українкою. Вона навіть стала заслуженою артисткою Автономної Республіки Крим. Хоча, зрештою, проросійська влада анексованого півострова позбавила її цього звання та заборонила в'їзд.
Я виросла в Криму, тобто все моє свідоме дитинство я провела в Криму з п'яти років, і так там відчувалася російська пропаганда і наративи, але чомусь я цьому ж не піддалася. Мене завжди дратували росіяни своїм поверхневим ставленням, коли, коли вони приїздили на відпочинок до Криму.
А ось батько співачки після повномасштабного вторгнення неодноразово бував на фронті як бойовий медик. Зірка завжди з гордістю розповідає про свого героя та його нелегку роботу.
Ну, як то кажуть, колишніх полковників не буває, <laughs> колишніх військових, колишніх військових не буває.
Так. Так.
Е, ну, тато у мене за освітою хірург. Військовий хірург – це, як я розумію, трошки інше, але в умовах війни це все дуже разом якось змішалося.
Мгм. Мгм.
Він там працює з пораненими, я це знаю, і що вибухи постійно, він все чує.
Мгм.
Е, ну, це його вибір. Знову ж таки, я хочу сказати, що м- це вибір чоловіка йти на війну чи не йти на війну.
Так.
І жінка не може його стримати. Я поважаю вибір свого батька, звичайно, я за нього хвилююся.
Мгм. Так.
Але зараз всі е, жертвують своїм здоров'ям і життям. Я не одна така.
Як мені бути, як мені бути, як...
Чи привітали вас батьки з вашим п'ятдесятиріччям?
Ні, не привітали. Ми не спілкуємось.
Наразі телеведучий говорить виключно українською мовою і не розуміє співгромадян, які кажуть, що їм важко переключитися. В одному із своїх дописів у соцмережах Суханов зазначив, що гордий жити в одній країні із мужніми і незалежними людьми. Тож ви цінуйте, підтримуйте та розвивайте українське. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.